Привіт! В цьому відео поговоримо з вами про міста Польщі, в яких статистика скоєних злочинів перевищує середній показник по країні і де треба бути трошки уважніше. Мене звати Макс, ви на каналі мобільного застосунку для мігрантів Польщі WorkPort. Погнали! Я знайшов рейтинг, що посилається на сайт Польська в лічбах точка пе ел, польський сайт. Він був розрахований за наступною формулою. Кількість вбивств, бійок, розбійних нападів, крадіжок, випадків, доведення до а, чи знищення майна, Д Т П і так далі в розрахунку на одну тисячу мешканців. Власне, така цифра. Відкриває наш список найнебезпечніших міст Лодзь. В цьому місті слід бути обережним за кермом, адже Лодзь випереджає за кількістю Д Т П навіть Варшаву та Краків. У дві тисячі двадцять першому році в Лодзі сталося дев'ятсот п'ятнадцять Д Т П. У Кракові сімсот сорок п'ять, в Варшаві сімсот два. Багато з них були смертельними, на жаль. У двадцять першому році в аваріях в цьому місті загинуло п'ятнадцять людей. Мені Лодзь значно більше сподобалась в ролі пішохода, ніж коли я там був за кермом. Дійсно складнувате місто. Друге місто посідає Варшава. Хоч кількість Д Т П у Варшаві і менша за Лодзь, столиця, на жаль, випереджає за кількістю жертв дорожньо-транспортних пригод. У двадцять першому році на дорогах Варшави загинули сорок дві людини. На двадцять сім більше, ніж в Лодзі. Для порівняння, на вулицях в Познані загинуло чотирнадцять людей, Краково дванадцять, Кельце та Вроцлава по десять. Проте, якщо брати до уваги кількість жертв Д Т П на тисячу мешканців, статистика Варшави не така й висока. На одну тисячу жителів кількість жертв становить дві і три. Але все одно будьте уважні. Наступне третє місце розділяють міста Юзефув, Отвоцьк і Карчев. Мешканці цих міст мають бути особливо обережними. Ці міста займають перше місце в Польщі за кількістю злочинів на дорогах на тисячу мешканців. Саме злочинів. Тут найчастіше порушують правила безпеки дорожнього руху, вчиняють аварії з потерпілими чи смертельними наслідками. Четверте місце посіло Катовіце, популярне серед українців місто, серед студентів і водночас перше за кількістю злочинів проти власності. Це крадіжки, розбої, грабежі, привласнення, але в цю групу також входить шахрайство, в тому числі комп'ютерне, викрадення і продаж автомобілів і інші. Кількість таких злочинів на одну тисячу у Катовіце складна, становить п'ятдесят один і три. До речі, ми скоро будемо робити багато відео про різні міста Польщі. Я особисто буду їздити. Напишіть в коментарях, будь ласка, про які міста хотіли б побачити цікаве, красиве, корисне відео, а можливо, ви самі хотіли б прийняти участь в наших відео та провести мені невеличку або величку екскурсію в своєму місті.
Також дайте знати в коментарях про це, ми з вами зв'яжемось. Ну а ми йдемо далі. На п'ятому місці знов декілька міст разом. Це Турек, Добра і Тулішков. Ці три вілкопольських міста посіли найвище місце за кількістю кримінальних злочинів. Кримінальні правопорушення є найбільшою проблемою для громадської безпеки. Однак, незважаючи на таку кількість кримінальних правопорушень, рівень їхньої розкриття дуже високий, аж дев'яносто шість відсотків. А от наступне місце посідає Єленя-Гура, також популярне місто для мігрантів. Це місто виділяється серед інших також за кількістю злочинів кримінального характеру. За даними Головного управління статистики, два роки тому на одну тисячу жителів припадало тридцять один і три злочини кримінального характеру при рівні розкриття усього лише шістдесят два, якось дуже низько. Наступне місце присвоїли місту Легніца. Багато підписників знаю звідти. У Легниці теж багато кримінальних злочинів. На одну тисячу жителів їх кількість двадцять дев'ять і один. Та й статистика розкриття п'ятдесят два відсотки всього лиш. Сподіваюсь, серед підписників вас в цій статистиці немає. За загальною кількістю злочинів виділяються чотири міста Лодзинського воєводства – Сєрац, Блашки, Варта та Злочів, яка назва. Ці міста займали високі позиції за загальним показником злочинності на одну тисячу мешканців – вісімдесят вісім. Проте переважна більшість злочинів економічного характеру, а саме комп'ютерні та біржові злочини, фальсифікація бухгалтерської звітності, податкове шахрайство, а також порушення стандартів безпеки та здоров'я працівників або створення фіктивних підприємств, компаній з працевлаштування, т д, пірамід фінансових. Проте хочу зазначити, що рівень розкриття злочинів дев'яносто шість відсотків. Хочу зробити маленький дисклеймер. В принципі, в Польщі досить мало злочинності, її нема так багато, але ми просто робимо збірку з максимально злочинних. Максимально злочинні міста з не дуже злочинної Польщі в середньому. Зафіксуємо просто цей факт. Коли йдеться про злочини проти життя та здоров'я, тобто вбивства, бійки та зґвалтування, у сумнозвісному топі на одну тисячу жителів вказані три міста Грифіцького повіту, власне, Грифіце, Плоти і Тшебятов. На цьому я хочу завершити рубрику «Міста, злочинні міста Польщі». Якщо ви проживаєте в одному з вищеназваних місць, напишіть, як вам обстановка в місті, чи відчуваєте ви на собі цю злочинну атмосферу, чи це тільки цифри, а які ще цікаві топи про міста або про ще щось ви хотіли подивитись, про навчальні заклади і так далі. Напишіть про ваші побажання в коментарях. Я читаю абсолютно всі коментарі, на найцікавіші я знімаю окремі відео. Також не забудьте підписатись на наш канал самого корисного мобільного застосунку для мігрантів в Польщі WorkPort. І до зустрічі у вашому місті, можливо. Будемо знімати контент. Я, я хочу прилетіти з дроном, ну, приїхати, взяти дрон, політати, показати в Польщі дофіга гарних міст. Давайте разом їх покажемо. Тільки натякніть, які міста, окрім відомих, цікаво показати.